Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Американський інститут вивчення війни наполягає на тому, що очільник так званої приватної воєнної компанії «Вагнер» Євген Пригожин втрачає вплив у президента Російської Федерації Володимира Путіна, і Путін знову повертається до послуг регулярних збройних сил. Вже сама ця оцінка ситуації свідчить, наскільки західні експерти, навіть ті, які мають усвідомлювати, як складаються взаємини у вищому російському керівництві, і з цього робити висновки про війну, не усвідомлюють реальної ситуації і потрапляються на всі потрібні гачки Федеральної служби безпеки і Служби зовнішньої розвідки Росії. Цієї самої Федеральної служби безпеки і Федеральної служби розвідки, продовженням яких є приватна воєнна компанія «Вагнер». Євгеній Пригожин ніколи і не мав ніякого серйозного впливу на Володимира Путіна. Задача очільника «Вагнера» – виконувати найбільш слизькі і небезпечні завдання російських спецслужб, представники яких є його кураторами. А Путін, можна сказати, найбільш серйозним, найвищим куратором таких, як Євгеній Пригожин. У Пригожина в російсько-українській війні є досить просте завдання – використовувати своїх найманців, серед яких, як відомо, чимало зеків, для того, щоб стримувати українські збройні сили на той час, коли регулярна російська армія проводить мобілізацію, навчає нових бійців, готується до нових наступів. Звичайно, в цій ситуації так звані бійці Пригожина можуть і воювати за певні населені пункти, такі як Соледар чи Бахмут. Однак головне їхнє завдання – зробити так, щоб українські збройні сили не розслаблялися, щоб у української армії не було часу на відпочинок чи навіть на ротацію. Адже в українські збройні сили ніяких зеків не вербують і ніяких таких приватних воєнних компаній, як «Вагнер», в українських збройних силах і в українських спецслужбах немає і бути не може. От і вся функція Євгенія Пригожина. Те, що зараз на вагнерівців покладається менше сподівання, ніж ті, які були ще кілька місяців тому, говорить про те, що російські збройні сили просто здатні ввести в обіг мобілізованих. І у послугах пригожинських зеків, які за визначенням не можуть бути Ефективними бійцями вже ніхто особливо у Кремлі і у Генеральному штабі Збройних сил Російської Федерації не покладається. Щодо ж впливу Пригожина, то це така собі димова завіса. Так, Пригожину дозволяють виступати із публічними заявами, скритиковувати чиновників в оточенні Путіна. Чи має це якесь значення? Звичайно, ні. Вся ця критика дорівнює нулю. Євгеній Пригожин неодноразово критикував губернатора Санкт-Петербурга Олександра Бєглова. Бєглов навіть не звертав уваги на цю критику так званого шеф-кухаря Путіна. Всі бізнес-проекти Пригожина у Петербурзі були, по суті, знищені місцевою мерією. І нічого не змінилося у час війни. Бєглов як називав Пригожина представником кримінальних кіл, так і продовжує називати. Ніяких реальних можливостей втілити в життя свої бізнес-ідеї у рідному місті у Пригожина як не було, так і немає. Пригожин скритиковував генерала Лапіна, який залишив Ліман. Однак генерал Лапін зайняв одну з найвищих посад у керівництві сухопутних військ Російської Федерації. Пригожин вітав Суровикіна, який залишив Херсон. Однак після цього Суровикіна перевели на посаду заступника керівника об'єднаного угрупування агресивних військ Росії в Україні разом із іншим генералом. А от генерала Герасимова, начальника Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації, якого Пригожин якраз критикував, призначили очільником цього угрупування, підпорядкували його, звичайно ж, Суровикіну. І тоді виникає питання, а яке має тоді значення, що говорить Пригожин? Наскільки він реально впливає на рішення Володимира Путіна? Відповідь є досить проста. Ніякого реального значення те, що Пригожин говорить у публічному просторі, немає. Ніякого реального впливу на Володимира Путіна Пригожин як не мав, так і не має. Ніякого реального впливу на політичну ситуацію в Росії Пригожин як не мав, так і не має. Політична ситуація в Росії контролюється Федеральною службою безпеки Російської Федерації. І це, очевидно, її ставлеником на посаді президента Росії Володимиром Путіним. А Пригожин просто грає свою роль рівно за тим сценарієм, який пишуть йому зовсім інші люди, які знаходяться на Луб'янці. І ці люди усвідомлюють, що Пригожина можна використовувати для виконання тих задач, у яких сама Федеральна служба безпеки, у яких сама офіційна Росія навіть зараз, коли, здається, вже всі маски знищені, Російські чекісти не бажають брати участь. Набагато важливішим, ніж всі пояснення, що Путін розчаровується у Пригожині, є рішення керівництва африканської країни Буркіна-Фасо відмовитися від військового співробітництва із Францією. Незважаючи на всі зусилля Парижа, якраз вчора офіційне повідомлення про таке припинення взаємин закінчилося. І Франції доведеться вивести свої війська з цієї стратегічно важливої африканської країни. А хто буде замість французьких військ у Буркіна-Фасо? Звичайно, приватна воєнна компанія «Вагнер». За допомогою Пригожина російські спецслужби, Путін встановлюють контроль ще над однією африканською країною. Завдають удару по інтересах Франції і Європейського Союзу ще в одній важливій країні африканського континенту. Отримують у своє розпорядження контроль над рудниками в зовсім іншому місті в Африці. Досить важливому місці для того, щоб Володимир Путін та його оточення могло збагачуватися і створювати проблеми для країн, пов'язаних із африканським континентом, давніми історичними взаєминами. І ось це є функція Вагнера. Там, де офіційно Федеральна служба безпеки Росії не хоче світитися, там, куди не збираються тепер надсилати російські війська, як в комуністичні часи надсилали радянські, тепер діють вагнерівці. Тепер діє саме та організація, яка надсилала своїх найманців на найбільш складні для українських збройних сил ділянки фронту. От і вся задача Євгенія Пригожина, яка не має нічого спільного із впливом чи реальною можливістю змінити ситуацію в Росії. Хоча, можливо, Путіну і цікаво, коли на Заході вважають, що він поміркований лідер у порівнянні з радикальним націоналістом і шовіністом Пригожиним. Це теж, до речі, частина цього плану. Але реальність просто в тому, що Пригожин, як і будь-яка людина в угрупованні Федеральної служби безпеки Росії, як і будь-який агент російських спецслужб, просто служить, просто виконує завдання. А західні експерти просто не усвідомлюють, як ніколи не усвідомлювали, як реально функціонує система управління Російською Федерацією. І саме тому роблять одну помилку за іншою.
І це досить небезпечні помилки, тому що вони створюють ілюзії щодо реального розвитку і політичної ситуації в Росії, і реального розвитку подій на російсько-українському фронті. Будемо ж пильними і реалістичними. Тільки це шлях до перемоги. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!